Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звуть Наталка. І в цьому відео я хочу вам показати неймовірно шикарні новинки від компанії LucaS. Це будуть квіткові сюжети, також буде один пейзаж. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Так, перший, перший, перший це ось такий класний пейзаж. Я вже дуже давно на нього заглядалася. Називається він «Дерев'яний котедж». Покажу вам. Мені дуже подобається тут небо. Подивіться, гори такі красиві. Не буде скучно вишивати цей набір. Короткий опис, що входить в набір. І дизайн по картині Річарда Макнейла. Так, тут не тільки мої наборчики, зі мною одна дівчинка теж вирішила зробити покупочку, я їй пізніше це все віддам. Наступний набір, отакий от квітковий, дуже гарний. Мені дуже подобаються ці маки. Подивіться, яка проробка. Ось цей дуже класний. Так, як називається? Літні рубіни. Супер. Ще зі зворотнього боку такі яскраві кольори. Вже теж на нього давно дивилася, дуже його хотіла. Так, наступний, наступний це ось такі піони. Подивіться, яка краса. Як тут пророблена оця скляна ваза, водичка, воно як прям ефект три де. Так і називається букет піонів. І ниточки. До речі, по картині малювали художники LucaS. Наступний. Так, що тут у нас є новинки. Новинки я покажу вам у кінці. Спочатку покажу вам старинки. Ось такий ірис. Ой, яка ж тут палітра. Це, подивіться, тут фіолетові, бускові, сині. Просто ірис бургемістр. Цікаво, це якийсь такий сорт, чи що?
Давайте покажу вам ниточки тут. Палітра просто не відірвати очі. Так, ну і на десерт у нас останній набір, це сама остання новинка. Так, цей набір у нас іде в хрестику. <clears throat> LucaS випустив такий самий у техніці гобелен, тому кому більше подобається вишивати напівхрестом, то, будь ласка, він е, менше за розміром. Цей у нас тридцять два на тридцять три, а той, здається, двадцять чимось на двадцять чимось сантиметрів. Так, ну і там так, ще таких два наборчики, то вже для іншої дівчинки, вона ще комусь хоче подарувати, то вже не буду. Ну, давайте покажу, вже ладно. Все разом, так, да? Дивіться, як воно буде гарно виглядати на канві. Просто шикарно. І що я хочу зробити? Я хочу його зараз відкрити і разом з вами подивитися, що знаходиться усередині. Так, показую вам прев'ю. Така вона пухнаста. Дивіться, кожна квіточка тут пророблена, кожний листочок, немає жодного стібка бека. От що мені подобається в наборах LucaS, це відсутність саме цього виду стібка. Так, нагадаю, артикул Б сімсот, назва ваза з гортензіями і короткий опис того, що в наборі. Набір виконується в техніці хрест. У набір входить аїда компанії Zweigart шістнадцятого каунту. Вона вже тут іде. Так, тут погано видно, маленький квадратик. Ну, тут вона наче не розлінована. Ну, відкриємо, побачимо. Муліне LucaS набір входить, сорок кольорів, рівень тріючка з п'яти, що не дуже складно. Розмір тридцять два на тридцять три сантиметри, і в набір у нас входить чорно-біла символьна схема. І Як це? Зібрано у Молдові. Малювали художники LucaS. З зворотньої сторони. Так. Набір заклеєний ось такими наліпочками. Ну, такий він тоненький, маленький. Тому можна його буде швидко і відшити. Щось тут таке. Так. Зараз я все дістану. Ще раз покажу обкладинку, можливо, вона блікувала. Боже, який він красивий, я не знаю, мені подобається. Так, схема. Всередині схеми у нас тут лежать два, навіть три таких вкладишах. Це гарантійний талон, як зазвичай, ключ, в якому вказані номера ниточок і кількість стібків. І така ось інструкція на різних мовах. Ну і схема. Всю схему показувати не буду. Так, що я можу сказати? Схема, до речі, дуже крупна. Це порівняно, квадратик порівняно з моїми пальчиками. Все видно, все гарно надруковано. Тому, хто вишиває по паперовій схемі, буде дуже зручно. І всього у схемі таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листків формату А чотири. Тут у нас йде ось така розкладка, і тут видно, що ось цей саме аркуш, він буде у нас під номером, зараз я навіть скажу, під номером вісім. Ага, ось він останній, це ось так треба дивитися. Ось. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Все, можна орієнтуватися по цьому. Це щодо схеми. Канва. Канва іде такого молочного відтінку, навіть трошечки темніша.
Не розлінована вже. І вкладена вже тут так голочка. Канва Цвайгер, це нам, про це нам скаже оця полосочка червона. Давайте покажу вам розмір, щоб ви розуміли, наскільки ця буде робота велика чи маленька, ось, порівняно з моєю рукою. Так, все відкладаю. І саме цікаве в цьому наборі це, звичайно, ниточки. Давайте покажу. Звісно, тут дуже багато синього, блакитного, там був такі ось квіти. Бачите, тут сама товста намоточка. Ось так, так, так. Ось такі зелені. Ось такі. І четверта плашечка. Так, здається, все. Ось такий набір. Я його почну вишивати наприкінці жовтня. Дивіться. І буду ділитися з вами своїми враженнями і відшивом. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам набір з гортензією від LucaS, або вам сподобався якийсь інший дизайн, який би ви теж з задоволенням вишили. А я з вами на сьогодні прощаюся і пока-пока!